Вітаю вас на своєму каналі. В цьому відео я покажу вам невеличкі фрагменти ритуалу звернення до демона Маммони. Гроші здавна правлять нашим світом. Так завжди було, є, і можна прогнозувати, що найближчим часом так і буде. Возглавляє цей егрегор демон Маммона. Це не найголовніший демон, звичайно, в демонічній ієрархії, але тим не менш він один із найсильніших, тому що ми, люди, просто підтримаємо його своєю енергією. Досі більшість людей ставлять матеріальне вище духовного. На жаль. Тож егрегор грошей з кожним роком стає тільки більш сильнішим, більш вагомий. Цей ритуал зазвичай я проводжу в дні Меркурія по середах. Саме по середах, це день Меркурія, на другий тиждень, коли місяць іде на ріст. Можливо, хтось робить інакше, але я вже багато років дотримуюсь цього правила, і мене це влаштовує. Це дуже сильний, неймовірно сильний ритуал. Він саме на заклик грошової енергії, і він дає неймовірні результати. Звичайним людям можна проводити цей ритуал, але лише з супроводом відьми або майстра, з яким ви працюєте, з дозволу. Оскільки не забувайте, що звернення в цьому ритуалі йде саме до демона, і у випадку помилки наслідки можуть бути доволі серйозними. В ритуалах до демона Маммони потрібно накривати дуже гарний, багатий алтар. Не жалійте, він має бути неймовірно красивий. Бажано використовувати срібні, золоті кольори, можна навіть застелити червоною скатертиною або зеленою, оксамитовою, щоб було гарно. Потрібно покласти атрибути достатку, це прикраси, золоті прикраси, срібні, гроші покладіть. Бажано, щоб це були гроші різних країн. І номіналом я би вам рекомендувала брати від маленького до великого. І також обов'язково, щоб були п'ятірки, бо п'ятірка – це саме число грошей.
Я також дуже люблю ритуали до демона Маммони підсилювати енергію живих мінералів. І зазвичай я використовую цитрин, натуральні великі шматки цитрину. До речі, перед тим, як використовувати, впевніться, що це саме цитрин, а не випечений аметист, бо дуже часто продають підробки. Я також використовую пірит, також він дуже таку енергію дає сильну. І обов'язково мають бути підношення для демона. Ну, практик має вам пояснити, які саме підношення потрібно використовувати до демона Маммони, бо до кожного демона то мають бути різні підношення. Замовляння читається 5 разів. Ну що ж, почнемо. Силою вогня ритуального я запрошую демона Маммону прийняти ці частування. О великий древній демон, ти пануєш над усіма багатствами світу, ти втілення достатку і влади, ти володар казни Всесвіту, саме тобі завдячують всі багатії світу. Я молю і заклинаю тебе, о великий демон Маммона, почуй мене, почуй мене крізь час та простір. Я молю тебе, благослови мене на долю багату. Прибери всі перешкоди, що стоять на моєму шляху до багатого життя. Відкрий для мене двері в багате життя. Даруй мені гроші, золото та алмази. Вдягни мене в найкраще шовка та ексклюзивні міха. Наповни мій дім речами дорогоцінними. Мій гаманець наповни тисячами, а мою комору мільйонами доларів, євро та гривень. Мій бізнес найдає мені шалені прибутки. Гроші самі йдуть мені в руки та осідають на моїх банківських рахунках. Найплодяться мої гроші, сотні грошей перетворюються на тисячі, а тисячі на мільйони. Найбагатію я з дня на день та з року в рік. О великий демон Маммона, я буду славити твоє ім'я все життя. Аве Маммона, аве, аве, аве Глорія. Я дякую тобі, о великий демон Маммона. Я дякую і закінчую ритуал. Істинно, най буде так.